Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. І це перший звіт по Project Pan за цей рік. Зараз я покажу, що я встигла закінчити за ці півроку. Перше — це тональний від Haus Labs. Нарешті я його закінчила. Тут зовсім трохи залишилось, але вже помпою воно не набирається, тому я відправила в пусті баночки. Також консилер від L'Oreal закінчила. Я стопери не знімала, я взагалі таким не дуже люблю займатися. Консилер мені сподобався, але я його повторювати поки що не планую. Закінчила три туші для вій. Усі три вони мої улюблені, я їх буду повторювати однозначно. Також я закінчила ще олівець для брів від Ламель повністю. Він пішов в мене десь за півтора місяці, і я купила собі такий самий, також в Project Pan. І закінчила свій улюблений гель для брів. І у мене також є запаска. Також я закінчила ще таку мініатюрку тонального від Fenty Beauty. Він мені не сподобався. І я закінчила три продукти для губ. Бальзам від Guerlain. Я тут вже ватною паличкою виколупувала, коли вдома зволожувала губи. Масло від Essence і масло від Clarins. Ще закінчила мініатюрку фіксуючого спрею від Urban Decay. Він мені подобається, у мене є два повнорозміри ще. І маленькі від Леванти парфумів Каялі і Tom Ford. У мене є така от косметичка прозора, я сюди складаю усі свої пусті баночки, що в мене з'являються. Тому я зараз назад все це поверну. Звичайно, за рік, я думаю, мені не вистачить цього місця, тому що закінчиться точно ще щось. Ну, потім придумаю, що робити, поки що ось так виглядають пусті баночки за півроку. Тепер давайте перейдемо до продуктів, які ще не закінчились, і що нове я додам у Project Pan. Я хочу додати ось такий праймер від Catrice. Я його тестувала два рази, я не зрозуміла, що він робить, тому я хочу ним покористуватися і, в принципі, закінчити, якщо у мене не буде ніякої алергії. З тональною основою я хочу додати собі замість Haus Labs від Tower двадцять вісім тональний. Його залишилось вже зовсім мало. Він не криючий, на літо був ідеальним для мене. Літо вже закінчується, тому треба його також закінчити.
З консилерів я хочу закінчити ось такий від NARS. Він мені подобається, але він занадто щільний. Ось такий прогрес тут поки що. Тому більше я, напевно, не буду його купувати. У мене просто немає нічого такого на шкірі, щоб треба було настільки щільно перекривати. Для брів у мене одразу додалось чотири продукти, але ось цей гель від Maybelline вже майже закінчився, тому я його сюди додала, тому що це буде легка пуста баночка. Мені дуже подобається цей гель для брів, я вже купила собі запаску. Ось цей гель від Got to Be, він змістився з позиції мого найулюбленішого гелю на друге місце після Maybelline. Але він у мене був відкритий вже досить давно, тому також треба його закінчити. Повторила олівець для брів від Ламель. Нормальний олівець, він мені подобається. Я, в принципі, не так часто фарбую брови олівцем або помадкою, тому я не можу нічого сказати, тому що в мене мало досвіду в користуванні такими продуктами. І не знаю навіщо я купила в Єві ось цей гель для брів від Glambee. Пару разів ним користувалася. Ну, такий звичайний непоганий гель. Якщо купила, то треба вже його хоча б трошки використати. В кремових рум'янах у мене досить непоганий прогрес, особливо з цими рожевими від Saie. Saie, я досі не знаю, як правильно називається цей бренд. Я навіть зняла стопер, тут уже залишилось десь, ну, на дні, можна так сказати. Але я думаю, що я закінчу ці рум'яна десь через місяці два або три, тому що я так часто не користуюся одними і тими самими відтінками, тому мені цього вистачить. І також ці рум'яна від House of Cure, тут залишилось близько ось такої кількості. Непогані рум'яна, я купила собі такі самі лише в іншому відтінку. Мені подобається, що вони напівпрозорі, ними неможливо переборщити, і вони мають такий, е, обидва ці продукти мають такий dewy ефект, тобто вони не застигають в матовість, вони трошки такі сяяння. Рум'яна від Catrice, я не знаю, я дам їм ще один шанс. Мені подобається відтінок, але мені подобається, що вони такі сухі. А на руку, якщо їх наносити, розігрівати, також це не працює, вони просто застигають моментально. Не знаю, я ще помучаюсь, якщо взагалі не буде тягнутися рука, я просто їх викину. А контур від Fenty Beauty прогрес дуже добре видно, я пробила тут дно. Планую повністю закінчити цей контур і, можливо, пізніше повторити. Просто у мене ще є від Sephora контурний стік, яким я також хочу користуватися. Але це однозначно мій фаворит серед кремових контурів. Ще в проєкт я додам три туші.
Знову Sky High від Maybelline, обожнюю цю туш, також мініатюрку від Benefit, саме ось цю туш я також обожнюю, вона одна з моїх найулюбленіших. І ось таку туш від Saie, я не можу ні, про неї нічого поганого сказати і хорошого також. Єдине, що вона досить легко змивається, це її єдиний плюс. Так вона не підкручує, не подовжує, ну, в принципі, взагалі нічого не робить, тому я не бачу сенсу її зберігати у себе. Хочеться просто нею покористуватися і викинути. А, в принципі, це все по основним продуктам. Я пам'ятаю, що у мене ще був в проєкті бронзер від Lancome і пудра від NARS. Просто я не можу їх зараз знайти, десь вони у мене валяються. Я хочу вам показати те, що я планую закінчити до кінця цього року. Я знаю, що в мене навряд чи це вийде, але я просто хочу спробувати. Це все ось ці продукти для губ. Я не знаю, є сенс е, показувати, розповідати про кожний продукт. Я думаю, як тільки в мене щось буде закінчуватися, я просто потім буду в наступних звітах про це розповідати. Єдине, що я можу сказати, я просто ненавиджу ось цей продукт. Мені не подобається упаковка, мені не подобається, що воно так сильно прям розтікається на губах, але мені подобається ефект від цього бальзаму. Я навіть не знаю, якщо мені настільки буде подобатись ефект, можливо, я куплю знову цю фігню, але я буду плюватися від неї. І ще я хочу показати, у мене майже-майже закінчився бальзам для губ від Givenchy. Ось такий от, тут трошки залишилось. Ну, знову ж таки, трошки, це на пару місяців, напевне, сто відсотків. В принципі, в основному у мене тут більше всього мініатюрок якихось, де тут по одному, по два мілілітри в кожному продукті. Я думаю, це досить швидко можна буде закінчити і вже потім переходити до повнорозмірів. Наприклад, цей бальзам від Nivea. Я не знаю, скільки часу знадобиться, щоб його закінчити, але в мене в планах це є. Також хочу в цей раз додати собі і парфуми з містами для тіла в Project Pan, тому що в мене вже досить багато накопичилося містів і парфумів, і навіть пробничків від левантів, тому хочеться дещо закінчити, щоб просто звільнити місце, звичайно ж, для чогось нового. Додаю чотири пробнички від Каялі від Левантики, тут по одному мілілітру і, здається, тут три або два мілілітри. Аромати мені подобаються, скоріш за все, я щось куплю в форматі десять мілілітрів, тому що сто мілілітрів для мене забагато.
Також додаю сет пробників від бібліотек. Жоден аромат мені не сподобався, не фанатка я їхніх ароматів, тому просто хочу закінчити, тому що шкода витрачених коштів на це все діло. І ще таких три маленьких пробнички. Тут Tom Ford, Tobacco Vanilla, Guerlain і Jean Paul Gaultier La Bella. Я обожнюю ці аромати. Колись куплю собі повнорозміри, поки що просто а, тестерами, пробниками з Notino а, задовольняюсь. І додаю ще три міста для тіла. Перший ось такий від Shaky Lab. Мені абсолютно не подобається аромат. Я не знаю, можливо, я буду просто кімнату свою ним бризгати для того, щоб він у мене пішов. Мініатюрку від Bath and Body Works Strawberry Pound Cake. У мене є повнорозмір, тому маленький формат мені не потрібно зберігати, хочу його закінчити. Подобається аромат. І ось таку велику бадью від I Heart Revolution Very Cherry. Мені не сподобався аромат, тому я буду досить повільно, але добивати цей міст. І також у проєкт я беру три парфуми. Перший від Armani, мені його подарувала подруга на Новий рік. Мені подобається аромат, я буду його більше восени використовувати. Ось такий від Zara, пахне надзвичайно класно яблучком. У мене є повнорозмір в дев'яносто мілілітрів, тому ці тридцять я хочу закінчити. І ось цей від The Body Shop з полуничкою. Він взагалі не стійкий, але досить освіжаючий аромат полуниці. На літо залишившися, я думаю, можна його використати. Взагалі, я ніколи не була фанаткою парфумів, у мене було там два-три мої улюблені, і більше я навіть не підходила до стендів з ароматами, але зараз ви можете бачити картинку, тому я поки не використаю все, що додала в Project Pan, я постараюсь не купувати собі нові аромати, тому що, ну, вже переборчик трошечки, Ірочка. А, в принципі, це все. Дякую вам за перегляд. Наступний звіт буде, я думаю, десь через місяці два або три. Якщо закінчиться багато косметики, в чому я сумніваюсь, то, звісно, раніше. Бажаю вам гарного дня. Па-па!